Піввісь заднього моста трактора МТЗ є в наявності два варіанти: старий і новий зразок. Це два аналоги. Аналоги дуже класної якості. Ось подивіться, як вони виглядають поближче. Вам наведу. Класна ціна. Зараз, виходить, новий зразок 6790, старий зразок 6990 гривень. Не пластилін, нормальної якості сталь, є закалка. І якщо ви шукаєте цю запчастину, не скажу, що вона сильно користується попитом, купую там, можливо, одну штучку там в неділю, дві штучки в неділю. Ось. Але якщо ви обираєте між оригіналом і аналогом, у вас бюджет не обмежений, завжди купуйте оригінал, це саме правильне рішення. Але якщо хочете зекономити грошей, але не сильно втратити в якості, можна сміло брати аналог. Так що, друзі, будь ласка, звертайтеся, АГРО-КРАЇНА з радістю вам відправимо.